Макет двигуна внутрішнього згорання. Так, це у нас іде для хлопчиків. Для хлопчиків маємо коробочку, вік десять плюс. Дуже цікава іграшка для хлопців. Зібрати. Він складається ось з таких частин. Ми його зібрали. Ось такий великий, дуже крутезний. Тут загоряються якісь лампочки, працюють ось ці циліндри. Е, маємо також інструкцію, книжечку, де все розмальовано, розписано. Е, вмикаємо його. І ось так він працює. Тут загоряються лампочки. І видно весь механізм. Дуже крутезна штука для хлопців.